Вітаю вас на своєму каналі. Прийшов час заміни шин на зимові. От уже заїхав на шиномонтаж. Хлопці зняли заднє праве колесо. От минулого разу, коли я міняв, був, помітив, що були ці пильники порвані, тому я їх замінив на всі, на всіх чотирьох. Ну, вони на всіх чотирьох були не дуже в гарному стані. А також в цьому сезоні я ще замінив задні амортизатори. От, тому що ну, вони вже вимагали заміни. От, загалом. Далі покажу, що який стан. Наступні колеса теж покажу. Не перемикайтесь. Заднє ліве колесо. Теж пильники, все добре з ними. Диск теж в порядку. Тож, заміна триває. Ось переднє ліве колесо. Теж пильники, все добре з ними. Ніяких потьоків, підтікань немає. Диск теж в гарному стані. Отак от. Такі відео роблю для себе, щоб бачити, ну, спостерігати в часі за станом підвіски автомобіля. І ось переднє праве колесо. Теж підтікань немає. Все добре. З диском теж порядок. Тож, можна далі впевнено кататись і не ламатись. До речі, кого цікавить, який тиск в шинах, е, закачую е, два і п'ять. От. Діліться в коментарях, е, хто скільки качає на своїх автомобілях. Чисто цікаво. Знаю, що це табличні значення, але, можливо, хтось має якісь інші міркування з цього приводу. Так, от і все. Коня перезули. І тепер можна з впевненістю далі кататись і не ламатись. Кому відео було корисне, ставимо лайки. Також всіх запрошую в свою групу у фейсбуці та на Instagram сторінку. Ви знайдете посилання в описі під відео. На цьому всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!